Усім привіт! Сьогодні у нас гра під назвою ACRES, якщо англійською, якщо українською, то <laughs> і в народі ACRES. Ем, так ніби здається простіше вимовляти. А, ну що ж, про що ця гра? Ну, так ми вже бачимо, на фоні у нас трактори, поля, якась там капуста росте, якісь ще інші рослини. Правильно, це гра про ферму і про розвиток нашої певної ділянки. Ми будемо тут купляти різні трактори, автоматизовувати, щоб це все сіяти, плужкувати, поливати і збирати, і продавати урожай. Я думаю, це буде дуже цікаво. Взагалі, стилістика цієї гри мені дуже сильно подобається. Хоч ця гра їсть немало ресурсів комп'ютера, але в загальному, я думаю, це не попливає на загальний геймплей і на перший погляд. Ну що ж, давайте почнемо. Я насправді ще навіть інструктажу не проходив, але я думаю, зараз швиденько це все зараз гляну і почнемо. Ну що ж, е- йдемо бавитись. Так, ну що ж, нам треба вибрати режим гри. Нормальний, нескінчений. До речі, якщо хтось замітив різницю, так, на задньому фоні трохи синій такий колір, то нічого страшного, я просто змінив чуть якість відео гри, але я думаю, це не сильно попливає. Просто комп'ютер просто розвивався, не знаю. Е, так, нормальний, беремо нормальний. Починаємо. Ласкаво просимо. Добре. А, так, почати посібник гри. Давайте візьмемо навчальний посібник гри і трохи пройдемося по базових. А, так, тут треба. Ага. Давайте що я зроблю? Давайте я зроблю так, щоб е, ви не чекали, поки тут навчаюся. Я прискорю відео і е, дізнаюся базові речі, які тут треба зробити. Це буде, думаю, недовго. Ну що ж, секундочку. Так, ну що ж, я плюс-мінус розібрався тут. В принципі, не складно, але є тут певні свої нюанси. Ну що ж, що тут можна робити? Ну, як я вже казав, у нас є певна ділянка, у нас є якась ферма, у нас є один, два, два трактори є і певні види насіння. Поки що є доступна морква і капуста. Що ми можемо зробити? Ми можемо взяти отакий трактор, поставити його отак на діляночку і не забути зняти з паузи, і все в нас почне працювати, наш трактор поїде і почне плужкувати нашу ділянку. Ось такий наш, у нас є смужками, є та ділянка перша.
І е, так, треба почекати трохи, щоб він це зробив. Е, ну, поки що нехай чотири, чотири ділянки. Беремо, е, сіємо. Е, так, однорядно сіємо, ні, ні. Беремо е, ручну, беремо капусту і будемо садити ми капусту зараз. Ось, у нас і там зараз дванадцять капустин, ми її садимо. Там якось по, по скільки, по шість воно бере. Ну і можемо трохи моркву вже посадити. Так, тому що ми бачимо, що зліва згори у нас є завдання, ніби і моркву, і капусту. Далі ми можемо культивувати, ну це, грубо кажучи, обробити нашу певну діляночку. Ось так і обробляємо гарно, щоб не було у нас бур'янів, і поливаємо їх. Так, у нас там знизу є дуже багато показників різних, не всі я їх ще знаю, але бачу, якщо ми додаємо воду, то вони там певний показник збільшується. Все, тепер ми можемо таку наводити мишкою на нашу діляночку і бачити, як росте наші, наші певні культури. До речі, дуже цікава фіча, дивіться, можна тако покрутити камеру навколо нашої ділянки, нашої ферми. Тут навіть можна побачити сховище на капусту і моркву. Дуже цікаво, інтересно. Так, ну що ж, я ще трошки поплужкував деякі ділянки, і ми можемо посадити ще більше моркви. І, напевно, ще більше капусти посадимо. Бо нам все-таки це треба діло і продавати. Полиємо це все гарненько, не забуваємо. О, до речі, нам там висвітлилося, що ми можемо вже позбирати капусту зліва. Зараз ми це долиємо і позбираємо. Так. Отже, беремо так, комбайн, так, ні, не культиватор, а нам треба брати комбайни і взяти ручний. Так. І збираємо ось таким чином. Просто клікаємо і збираємо капусту. Бачимо, що зліва ми вже ніби нашу цю межу, тобто дозбирали, так? Завдання виконали по капусті. Тепер нам треба моркву чекати. А, вирішив я купити ще ділянок, тому що, ну, на всякий, так, щоб було в нас і на капусту, і на моркву. Так, купляємо таку теж велику смужку до кінця, щоб було. Хоча в нас зараз є ніби три смужки, але то нічого страшного. Беремо плуг, беремо, точніше, так, трактор, запускаємо, нехай це все плужкує. Капустка у нас росте, капустка, до речі. <laughs> Ой, та й, та й все, та й що далі? Далі буде видно, що зараз будемо робити. Покультивуємо трохи, бо бурян, буряни в нас дуже великі вже, бо видно. Так, ну що ж, гарненько, гарненько. Так, ну що ж, дозберемо останню капустини. І так, все, ми закінчили завдання. А, далі нам пропонується на вибір а, три, і ми можемо вибрати щось. Візьмемо, напевно, оце. Так, воно, в принципі, найдорожче, і тут треба нову культуру. А саме, я так бачу, кукурудзу. Ну що ж, кукурудза то кукурудза. Ставимо ось таке сховище.
Добре, ну і будемо зараз висаджати е, кукурудзу, яку нам додали, до речі, тридцять шість штук. Так, садимо. А, так, десь, напевно, десь, напевно, тут. Супер. Ще трошки моркви посадимо. Угу. Щоб виконати завдання. Ну, та й все. Ну, та й все. Так, ну що ж, поливаємо ще трошечки це все діло. І зараз будемо дивитися і пробувати нашу кукурудзу. А ось наша кукурудза. Ось вона виросла. Нарешті, хоча б одна. І все, ми вже виконали, по суті, завдання, а нам треба тільки моркву дозбирати. Зараз ще секунду. Ну, от і наша морква. Морква вже виросла, зріла. Теж зрізаємо її, збираємо. І виконали завдання. Супер. Наступне завдання. Так, тут треба цибулю. Та візьмемо цибулю, ладно. Беремо за дві тисячі. Цибуля то цибуля. А, прискоримося трохи. Так, ну що ж, а, зберемо цибульку і закінчуємо завдання. Далі в нас е, треба буряки. А, ну що ж, ну буряки то буряки, без проблем, ми вже навчилися, е, як це все робити, запам'ятали алгоритм. Так, треба спочатку сховище побудувати. Давайте поставимо вже сховище. Тільки не на моркву, а на бурячок. Супер. Ставимо раз. Ну і все. Далі залишається просто посадити його. Але спочатку треба поплужкувати. Ну що ж, плужкуємо. Так, поплужкувавши, ми тепер садимо наш бурячок і... І що? Та засаджуємо іншими культурами, так, морква, капуста, все як, все як зазвичай. А, так, до речі, можна тут оновлювати, покращувати сховище, так що майте це теж на увазі, щоб збільшити кількість врожаю, так, її можна висадити. Так що, так що таке. Вирішив я ще купити собі сівалочку, тому що вручну все сіяти це проблематично. А сівалка в нас три тисячі коштує. Ну що ж, у нас є п'ять тисяч, я думаю, ми можемо собі дозволити придбати сівалку. Так, щоб це все автоматизувати трошки. Так, ми не можемо поставити чому? А тому що у нас, напевно, два трактори. Ага. Це ми поставили і... І автоматично, <laughs> боже мій, це, це так просто. Ой, набагато легше. Просто в рази стало легше. Так, ну що ж, засіємо всіма з культурами і, і не паримося ось тими кліками. Та, в нас витрачається дизель при тому, але нічого страшного. Ну і раз ми так купили сівалку, то чому би зразу не купити культиватор? шість тисяч дев'ятсот коштує, вже набагато дорожче. Але зато нам не прийдеться знову ж таки вручну це все сапати від бур'янів. А, то бур'яни нам не будуть страшні. Ну що ж, давайте так і зробимо. Ну, дивись, культиватор швиденько то перейшовся, перейшовся і, і все чудово. Прекрасно, я б сказав навіть. А, ну що ж, рухаємося далі. Так, треба нам тут все позбирати, але збирати я теж не хочу вручну, я хочу купити собі оцей комбайн. І давайте запустимо його, щоб це все автоматично збиралося. Ось такий він, і отак іде він. І все збирає. Прекрасно, чудово. Е, нам бюджет дозволяє це все робити. І ми так швиденько-швиденько це все позбирали. Це, я вважаю, прекрасно і чудово. Так, ми завершили якесь завдання. Беремо ще одне, яке собі таке найдорожче. Ну, майже найдорожче <laughs> вийшло. Просто я дивлюся з того, що нам тут, що ми можемо чим пошвидше і чим зробити. Дивіться, двадцять три тисячі в нас вже є. Ми вже зробили ще одне завдання. Ну, супер. Вже двадцять вісім тисяч. Купляємо це завдання. Супер. Ну що ж, це пречудово і прекрасно. Розвиваємося далі. А знаєте що? Я, напевно, куплю собі ще один тракторний сарай, щоб був у мене ще один трактор. Тому що а, з двома якось не дуже камільфо. Візьмі, візьмемо собі хоча б три. Ну, дивіться, вже, вже набагато швидше. Або може навіть і четвертий. Четвертий було би суперово взагалі. Ну все, у мене вже тепер чотири трактори, і це, це вже повністю покриває всі мої необхідності, <laughs> всі мої потреби. Чудово. Чудово. Так, давай позбираємо і розвиваємося далі.
Ну що ж, і для повного щастя купляємо собі трактор, який би нам а, це все поливав. Ну, тобто не трактор, а такий от причіп а, з водою, але не проста вода, а якийсь там загальний екстракт для того, щоб а, ну там з різними домішками, так, щоб це все а, наш ґрунт був а, з поживними речовинами, і він коштує дорожче. Так, ставимо ще, до речі, комбайни, збираємо це все діло. А, прекрасно і чудово. Що ж, я вважаю, що у нас непогано так виходить. Непогано та й виходить. І знаєте що? Я думаю, на цьому варто завершити. Ми купили чотири тракторні сараї, ми зробили дуже багато сховищ на дуже багато різних культур і взагалі велику ділянку зробили. Якщо вам подобається ця гра, будь ласка, ставте лайк та коментуйте це відео, розказуйте, який момент був найцікавішим і що вам взагалі, чи сподобалася гра чи ні. Я буду радий на всі коментарі ваші відповісти і радий буду їх всіх почитати. Ну а на цьому все. Дякую всім за перегляд і всім до побачення. Гарного дня.